Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного, мирного дня, вечора, ранку. Не знаю, хто коли в якій порі доби буде мене дивитися, але нехай цей час у вас буде самим-самим найкращим. Сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку, відкриємо з вами невеличку, але дуже цінну коробочку. В своїх попередніх відеороликах я вам обіцяв, що я <clears throat> покажу і розкажу, де я купую насіння, в якого продавця, розкажу, що там в магазині є, який асортимент і вибір насіння. І з більш детальною інформацією ви зможете вже ознайомитися безпосередньо з людиною, яка це насіння продає. Насінням я задоволений, все перевірено на власному досвіді, на своєму власному городі. Багато з вас, хто дивиться мої відеоролики, хто слідкує за моєю сторінкою Facebook, бачили, який у нас був урожай гарбузів, урожай кормових буряків. Всі там писали, ви багато насипали добрива і тому подібне. Добрива не сипали під буряки ми зовсім. Добриво у нас було природнє, послід від нашої птиці, який у нас перегнив, перепрів і потім пішов у нас як добриво. Буряки були практично як двадцятилітрові відра, тому в цьому році насіннячко ми заказали знову, і не тільки насіннячко буряків. Так що гарного вам перегляду. Замовляю я насіннячко не тільки собі, кооперуємося ми. Брав я і Валентині Іванівні, дорогій моїй Валюні, брав я своєму знайомому, в минулому році брав я також не тільки для себе. З урожаєм ми були всі. Садили в різних регіонах, на різній землі, і урожаєм дійсно ми всі були задоволені. Особливо я був вражений буряками і гарбузами. Це дві культури, які мене більш за все вразили. Так, тут у нас два пакуночки, але один пакуночок я вже розпакував, тому що я звідси доставав насіннячко. Зараз ми відкриємо великий пакет і трішечки з вами роздивимося, що в нас тут є. Кукуруза, але кукурудзи дуже великий асортимент і дуже великий вибір. Є як пачками, так є і поштучно. Це солодка у нас кукурудза. Тут у нас іде, ось дивіться, буряк червоний, столовий. Е, різне, прирізне насіння, дуже смачні оці баклажани. Ось дивіться, баклажанів дуже і дуже багато, і дуже і дуже великий вибір. Перець також дуже-дуже багато. Тут у нас йдуть іще помідори.
Все відкриємо, тому що все одно його треба буде відкривати. Але це не весь перелік. Дуже хороший сорт помідорчиків. Ось дивіться. Це не все, що є у даного продавця, є в магазині. Якщо вам буде потрібно, звертайтеся за більш детальною інформацією і вам все розкажуть. Дуже приємна, доброзичлива людина, яка вам все розкаже. Дуже хвалять ось цей перець. Для себе також на пробу я брав. Швиденько потрібно сіяти, бо з перчиком вже трішечки ми профілонили. Ось дивіться. Також величезний асортимент зелені. Ось ті гарбузи, які я садив, які придатні в їжу і для людей, і для тварин. Були більше сорока кілограм, хоча тут написано від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти і дев'яносто сантиметрів довжина. Були більше як метр і були більше як сорок кілограм. В Фейсбуці на своїй сторіночці я показував. Ось іще у нас іде один бурячок. сто грамова пачка, але тут цієї сто грамової пачки хватить, щоб засіяти гектар. Просили дві пачки, я замовив дві пачки, але дві пачки для них реально буде забагато. Так, ось у нас іде капуста. Капуста є насіння уже оброблене професійне на любий смак, на любу цінову політику. Знайдете для себе будь-що. Не тільки насіння овочів, але ось такий дуже смачний. Так, тут у нас іще є одна величезна упаковка. Тут у нас йдуть кабачки. От кажуть, що кому треба для щастя. Оцей кабачок, оцей, був у нас найкращий і самий урожайний. І плодоносив практично до самих-самих морозів, хоча був посаджений весною, і ми думали, що до середини літа він у нас уже пропаде. Величезний вибір кабачків, які також пройшли у нас тестування на нашому городі. І ось дивіться, що саме головне, це у нас насіння кормового буряка.
Пів кілограма. Тут також його на пів кілограма йде дуже і дуже багато. Так що вистачить засіяти не тільки свій, а ще й сусідські городи. Ну, а це мій пакет насіння, яке залишилось для мене. І тут не тільки насіння, тут мені ще прийшли подаруночки, які я не замовляв. Так, дивіться, ось у нас іде Лонг Неаполь. Також ми його брали. Ось такий я садив, також дуже гарно себе зарекомендував. Дуже, дуже великі були гарбузи, дуже плотні, насичені. Також їли і ми, і також їла наша птиця. Дуже гарно зберігаються, що ті, що ті. Тут у нас зелень. Так, тут у нас баклажанчики, подаруночок. Тут у нас іде мінеральне добриво. До речі, засоби захисту рослин, добрива і тому подібне також є. Тут у нас іде насіннячко кавуна. Тут я замовляв солодку кукурузу поштучно, ракель. Кажуть, що вона сама-сама солодка. І тут ось іще йде якесь джамала, насіннячко кукурузи. Також у нас іде в подаруночок. Так, щавель. Кабачок, який вже для мене залишився, тому що вже Валюня в мене трішечки повідбирала. Бурячок столовий. Кабачок, кабачок, кабачок і кабачок. Тут у мене йде бурячок. І тут у мене йде бурячок. Єгипетський плоский, можна сказати, що це один із моїх улюблених буряків, фаворит серед всього насіння. І у мене насіннячко перцю. Насіннячко перцю Леся. Леся оранжева. І ось такий новий сорт від одної тієї ж людини, яка вивела насіннячко е, сорту перцю Леся. Е, Слава З С У. Новинка двадцять другого року, середньоранній, величезні червоні товстостінні плоди до чотириста грам. Середньоранній. Так що його можна висівати і не боятися.
Хоча вже багато хто каже, що перець потрібно було б сіяти давно. Він іще встигне і зійти, і вирости. І поділюся з вами секретом, як швидше досягти сходів перцю. Приготували ґрунт, зробили рівчачки, де ви будете розкладати своє насіннячко. Кип'яточком полили землю, дочекалися, щоб пішла пара, трішечки земля від кип'ятку стала тепла, а не дуже гаряча. Розклали насіннячко, трішечки загорнули, і перець сходить просто моментально. Також можна поливати іще, якщо ви не хочете з кип'ятком гратися, можна поливати солодкою водою, мед розвести у воді і полити такою солодкою водичкою. Також стимулює бистрі сходи нашого насіння. Так що ось такі у нас справи. А тут у нас інкубатор. Інкубуються яйця, треба зараз відкривати, доливати водичку, тому що показує нам помилку, не помилку, а показує нам на проблему. Волога тридцять дев'ять, і ось нам показує проблему, що нема достатньої вологи. Ось такі у нас справи. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього-всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей.